Ран...
Ранок, <laughs> ранок продовжується, і тепер уже в колі перчинок. І нарешті до нас завітав чоловік, який розбавить нашу жіночу компанію.
І справжній перець.
Це режисер, який відповідає повністю за проект «Дівчата з перцем». Доброго ранку.
Наталка Пан... Панько, Беата Попович, Ігор Гаврилюк, режисер і Іра Міллер готові розказувати нам про новий проект на Тисі «Панянки з перцем». Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку. Як
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку.
прокидалися, панянки?
Ду...
Важко.
З перцем чи без?
Кажу я вам.
Важко.
Просто розумієте, у нас е, студія «Експеримент» — це більш от, нічний от такий от проект, нічний якби канал.
Проект.
І нам було дуже тяжко.
Ну, по тобі не скажеш, що ти важко прокидався.
Ну, звісно.
А по нам скажеш?
Ні, ви молодчинки, дівчатка. Кому належить ідея створення такого шоу? Подібного на Тисі ще точно не було.
Ідея належить нашому керівнику Наталці Штефуці. Вона, як завжди, правильні ідеї дає, і там хочеться за неї йти. Це була гарна ідея, і ми її підхопили.
Ігор, коли ти почув цю ідею, от як ти її бачив, як її втілити, як її розвернути, як її розгорнути так, щоб ну, справді все вдалося? От, ти пам'ятаєш, як це все виникло?
Розумієш, тут було таке, що ми довго щось хотіли зробити, щось, от,
Виникло?
Але не знали, що саме.
щось дуже, да? І якби, мені здається, кожен із нас додав таку свою перчинку, кожен. І вийшло, у нас гарно все, ми справились.
Е, я знаю, що розроблялися образи для цієї програми. Кожному із вас поокремо.
Індивідуально.
Я- якими вони були і чи...
Це можна догадатися, я думаю, так.
Якими вони
Зразу, які були.
От чи, чи відповідають придумані образи для цього шоу вашій, е, вашій сутності, вашому характеру?
сутності?
Чи довелося десь себе ламати під час зйомок?
Взагалі, як сказала Наталка, яка й придумала цей проект, вона сиділа на зведенні, у нас було зведення, і дивилася, як ми поводимося, як ми говоримо, і сказала: боже, це, це фактура, це те, що треба, це ті образи, які справді в душі. Десь так.
Тобто ви не ламаєте
Ні, не ламаємо.
Дівчата, як ви?
Насправді, насправді візуально і характер відповідає нашим образам абсолютно повністю. І навіть ем, бувають, звичайно, різні моменти, але ми насправді ми не граємо. А такі є за характером, за типажем, за зовнішністю.
Наталко.
В принципі, просто деякі речі довелося підсилити, а деякі трошки якось так опустити. Е, довелося вже якось більше бути, все ж таки, мені здається, актором.
Для Наталки і Ірини це був новий досвід е, ведення прям...
прямих ефірів, прямо, ну, якби праця в
Взагалі ефіру.
І саме роботі в, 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 ну, в, з кимось в парі.
ефір.
Ви працюєте зараз троє. Беата також не мала, наскільки мені відомо, досвіду з кимось в парі.
Наскільки складно співпрацювати?
Тут, тут треба сказати, що немає нічого неможливого. Якщо правильна компанія, правильна організація, завжди все...
Правильний режисер.
Да, і, звісно ж, і завжди все виходить, все просто йде як треба.
От ви самі що можете сказати, від чого все залежить? Від гостя, від режисера, від оператора, від вас, від настрою.
От е, що задає успіх дівчатам з перцем?
Кожен фактор, кожен фактор грає роль. Це все складно.
Як би ви коротко одним реченням охарактеризували мету вашого проекту? Що нового ви хочете принести глядачу? В якому амплуа хочете показати ваших гостей?
Розкрити людей не тільки через професійну діяльність, яку вони роблять, а через їхній внутрішній світ, через сім'ю, через те, як вони в побуті живуть.
Провокаторські такі провокативні питання плануєте в майбутньому ставити?
Чи ви перець солодкий?
Вони...
Скандалів хочете добиватися, чи це не те, чого ви прагнете?
Перець буває м'який, перець буває гіркий, но, але не таблоїдний скандал. Ми говоримо з людьми, так.
Ми не прагнемо
Не прагнете жовтизни?
Угу.
абсолютно.
Насправді, гість і кожен гість, який до нас приходить, він вже є цікавий, він є унікальний і неповторний.
Угу.
І наша мета не показати його негативи, а розкрити його, показати його, так, гарні якості, але вже, як Іра сказала, не професійно, а як людину, як сім'янина, як людина, яка чимось захоплюється, щось колекціонує, щось збирає, в всіх ракурсах.
З усіх сторін. Е,
А як це зробити? От що ваш проект дає, які змоги?
як ви це втілюєте?
Так, як ви це втілюєте?
За допомогою чого?
Тобто, за тобою...
Ви шукаєте якусь інформацію, е, таку от, якусь приховану на ваших гостей, наводите досьє, я знаю, так?
Ми шукаємо компромат, ми говоримо з рідними, ми говоримо з близькими, з друзями.
Проводимо багато часу.
А говорити з рідними — це вже компромат.
Це вже компромат, саме цей компромат ми
О, часом рідні можуть.
Особливо з дітьми.
знаходимо так, через людей, які знають близько ту чи іншу людину.
У нас є і на вас трошки таке неофіційне досьє, тому що не всі глядачі з вами знайомі.
Ох ти.
От Наталка, наскільки мені відомо, закінчила журналістику, проте довгий час не працювала за своєю спеціальністю, а працювала оператором, до того ж дуже хорошим оператором. Захоплюється фотографією, колекціонує сережки.
Вона була, вона була відеооператор року, так що
О,
Тепер ми будемо дівчатами з
так.
молодець, оцього я не знала.
перцем.
І зараз пробує себе в цьому проєкті, в чому бажаємо успіху.
Дякую.
Беата в нас політолог. Закінчила в нас, можна, здається, політологію, правда, з червоним дипломом, зараз продовжує здобувати освіту політолога в Польщі.
Дефіс журналіст.
Мала досвід роботи в новинах і зараз також хоче спробувати себе в новому такому амплуа. А Іра – це одна з найбільших експериментаторів у студії «Експеримент».
Перший.
Завжди готова на е, різні постановочні зйомки, на експерименти, завжди залюбки на них погоджується. Закінчила ер ге еф, володіє скількома мовами.
Німецька, англійська, російська, <laughs> словацька.
Молодець, так глядачам ж треба бачити обличчя і знати про них дещо. Дівчата, скажіть, будь ласка, важко от знайти щось таке цікаве, те, про що не знає
А Ігор, ми про мужчину не сказали, який з експериментом.
Ігоря? Про Ігоря
Я, я хотів...
Це режисер.
говорять його роботи.
Я думав, до мене доход...
Це...
Ну, щас зараз йде черга, і я просто хотів сховатись сразу.
Заховався. Це режисер, який втілює ідеї Міллер, най... найекстремальніші, який втілює бажання
Який
Бачите, як я
всіх
монтує,
тяжко вздихнув.
дівчат.
Так.
який монтує роботи Наталки.
Да.
Складно співпрацювати з трьома дівчатами? От як тобі?
Дуже, дуже. От тут, знаєш, от тут, от тут якраз і грає, от це все, вони всі різні, от де, і кожного тут треба дуже по- зрозуміти, тому що оце є сама мощна
Взагалі жіночий колектив.
А кулаком по столу хочеться вдарити, Ігор?
складність, але скажу я вам, що краще колег, ніж мої, просто от треба тільки пошукати. З ними ніколи не буває скучно, ніколи не буває
Вау! Це найбільша похвала.
Кулаком по столу, значить, не б'є.
якось, завжди цікаво.
Комплі- компліменти зранку, це завжди приємно.
Повертаючись, повертаючись до запитання, ви запрошували першими вашими гостями, це був Федір Шантор і Валентин Штефаньо, люди відомі в нашому місті. Багато про них вже інформації звучало, багато, ну майже кожен ужгородець знає про них щось.
Що вас особисто в них здивувало нове? Тобто, що ви знайшли?
Що ви віднайшли про них нове і що дізналися?
Мені здається, я скажу е, таке от, що пер, перший наш гість, е, тут більше не що нас здивувало, бо ми були дуже готові, а що його здивувало в нас. Була дуже шикарна відповідь е, на питання, е, за скільки ви... А правда, що ви купили свою жінку за двадцять п'ять доларів? І ви собі не представляєте, ця відповідь була... Що? Де?
І це було не награно.
А, ну... М- да.
Тобто він задумався, він сам...
Це, це просто була відповідь на мільйон.
Цікава була сама реакція гостя, його емоції, міміка, і це вже це більше як відповідь.
Звідки ви знайшли таку інформацію? Тобто це правда?
Через знайомство.
Це правда.
Це чутки.
Але це справді правда. Ми неправду не даємо.
Ясно.
Кого плануєте ще запрошувати героями вашого шоу?
Взагалі, хто може стати героєм дівчат з перцем?
Це успішна людина.
Це в основному чоловіки, чи це можуть бути і жінки?
Це можуть бути жінки, і це люди, які досягли чогось в цьому житті, і яким є що розказати і поділитися.
Це мають бути в першу чергу цікаві люди.
Цікаві, так. Особистості.
Якщо не таємниця, про кого наступна буде програма?
А чого то? Таємниця. А от так зробимо, а от таємниця.
Ми поки що, поки що дивіться в дев'ятнадцятій сорок Валентина Штефаньо.
Так.
Що таке дівчата з перцем, ми зараз е, глянемо і на наших телеекранах, щоб наші глядачі всі мали уявлення, про що ми говоримо. Я попрошу розглядати невеличкий шматочок з вашої програми. Ми подивимося і прокоментуємо, звичайно.
І на практиці я використовую соціологію девіантної поведінки більш е, так агресивно.
Я не можу з вами погодитися щодо девіантної поведінки, тому що ми знайомі з вашими дітьми, і чудові, чемні дітки і хороші.
І нам зараз цікаво, чи суворий ви батько і взагалі який чоловік своїй дружині, тому ми зараз треба подивимося на екран.
Може, не треба, дівчата?
Будь ласка.
Він дуже любить там всяких країн щось привозити. Все. Мамі з кожної з країни сережки там був, бачите, і цей. І ще він магнітики там собирає на кухні, побачите. Я в літі танцюю, у мене хореографія. Ну, не хореографія, у мене ще є там хореографія в школі у цей, ну, там мені там тільки дванадцятки ставлять. Мені дуже хочеться мати кош... кошечку або собачку. Але тато не любить тварин, так що не можна.
А тато найбільше за що любиш?
Просто так люблю. Він ж мій тато. <laughs>
Ну, в першу чергу, дуже цікава людина, мені дуже цікаво з ним жити. Він постійно намагається мене кудись в чомусь зацікавити. От це його ініціатива була, він, щоб я займався танцями. В тринадцять років він мене привів в Падіюн. От, він намагається постійно чимось мене зацікавити, от якісь там різні проводять заходи. Зараз було останні рази, ми приймали участь в регаті. Трошки інколи важко з ним спілкуватися, тому що він постійно зайнятий, він десь в собі. От. Я теж така креативна людина, ну, але мені дуже далеко до нього. Це трошки інша сфера в нього діяльності, ніж у мене, така більш якась е, ну, танці, тобто е, мистецтво, в нього таке більш наукова діяльність.
То ми дуже багато подорожуємо. Я в якості водія, <laughs> а тато в якості екскурсовода. Ну, ми дуже, ми, буває, просто так зірвемося в п'ятницю, чи в суботу вранці ми сіли, і вже ввечері ми в Венеції. Я дуже захопилася цим. Мені навіть, я вже цим живу, що от куди ж ми поїдемо в слідуючий раз. Він багато робить подарунків, він з кожної країни привозить якісь, якісь цікаві ізюмінки, якісь там, чи це е, кавові зерна сережки, чи то будь глиняні якісь там кружечки, чи філіжаночки всякі. Дуже багато, дуже багато таких всяких цікавих речей, ну, іменно пов'язані з іншими країнами. Думаю, що мій чоловік сентиментальний. Дуже сентиментальна людина. Він це не показує, ну, дуже рідко, рідко. Якось він так шуткує з усіма і це, а якщо йому щось так от скажеш, то він це все сприймає якось так, ну, вспильчиво. Ну, може, мені так здається, але я це відчуваю за стільки років життя, що він дуже не любить, щоб його десь там виправити чи підковернути. Він не любить дуже. Я хочу дуже допомогти йому, тому що він цікава людина, і він дуже багато хоче допомогти чи місту, чи навіть країні, чи тому ж роботі університету. Тобто я завжди стараюся йому допомагати в цьому.
Ранок триває, ранок з дівчатами з перцем і головним режисером. І мені, звичайно, хочеться, не можу я просто не спитати, так, заставку, як вона творилася, це те, що задає обличчя програмі.
Ми тут обговорюємо заставку.
От як це все відбувалося, основними героями цих заставок є, звичайно, дівчата з перцем. Як виникла ця ідея взагалі? Чому так?
В основному хтось обирає графіку. Ви обрали героями себе.
Чи це була єдина ідея?
Так, це у нас на телеканалі, да? Це щось нове, це щось цікаве, і тут теж треба сказати, що як таких героїнь не показати в цих заставках. І така от цікава була річ, із... ви собі не представляєте, скільки я перцю наївся під час цих зйомок. Це про... Це
Солодкого?
Ні, гіркого. Це в прямому розумінні.
гіркого, це два... Це два дня зйомки страшної, тяжкої, сильної роботи, довгої, і вже потім, коли ти сидиш вже, ну, попробую, по-любому попробуй, і як ти не вкусив, все, там, зйом, там все, там зйомки йшли ще швидше.
Він їв перець.
Так що, да.
Тобто,
Сподіваємося, гості, які до вас приходитимуть на програму, такого перцю не вкусять.
<laughs> чи все-таки ви хочете давати так дьогтю?
Звісно, хочеться.
Все,
Все буде залежати від гостя, який до нас прийде.
все залежить від гостя. Чи все залежить від вас, від настрою?
Я думаю, що настрій тут ні до чого, да.
Я думаю, більше від співпраці, від злагодженої співпраці такої.
Більше від так.
Ви торкаєтесь таких таємниць невеличких ваших героїв. От де та межа, коли ви зупиняєтесь, коли ви не, не дорозкриваєте, тобто коли ви не даєте якусь інформацію, чи відсіюється якась інформація?
Чи відчуваєте ви ту межу?
Тобто де та межа, що ви будете бачити, що герой може образитись або ще щось його може дуже вже здивувати?
Насправді межа повинна бути, і ми вже дивимося відповідно реакцію саму, якщо людина справді, ну це і неприємно, і це видно, що це зачіпає якихось які особисті, якісь
Тобто такого особистісного.
Копатися не треба.
струни, то ну, це просто неетично і неприпустимо, незважаючи хто гість. Не можна такого робити.
Ви маєте бути готові до того, що вас порівнюватимуть з Віагрою. Як би ви себе, знаю, що неприємні вам ці порівняння, і Іра має на, на, на це іншу думку. Як би ви себе охарактеризували?
Я навіть не знаю, мені здається, от чомусь Віагра в нас в Україні, так, але було багато таких колективів жіночих, де була брюнетка, білявка, руда. В принципі, суть в тому, що не колір волосся, так, а суть в тому, які ми зсередини, як ми можемо, та, три характери, і як ми можемо розкрити ту людину, яка до нас прийшла, і, перш за все, себе теж проявити.
Три характери просто.
Але все одно образи якось так підібрані, підібрані, щоб представлені усі кольори, типи кольорів волосся. Тобто є у нас блондинка, брюнетка
Але так просто сталося.
Наталка навіть перефарбовувала спеціально в руду, так?
і руда. Так, це так було, так?
Так.
Щоб відповідати вимогам цього проекту.
В принципі, ще до того, як взагалі виникла ідея проекту, я вже фарбувала волосся, він вже в мене був такий якийсь рудуватий, я йшла до рудого, а так уже сталося, що
Намір мала.
Що проект вимагав, нам не вистачає рудої дівчини. <laughs> Однозначно потрібно.
щось таке.
Дівчата, спасибі вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Бажаємо вам остаточно спрацюватися. Цікавих вам гостей, високих рейтингів програми, Ігор, завдяки саме твоїй
Дякую.
Легкої роботи з тріо.
роботі.
Дякуємо за те, що ви до нас прийшли. Нагадуємо, що ми спілкувалися з ведучими нового ток-шоу на телеканалі Тиса один «Панянки з перцем» та з режисером цього шоу, шоу Ігорем Гаврил- Гаврилюком.
Обов'язково слідкуйте за нашими ефірами. Е, Коли ми можемо побачити дівчат з перцем в прямому Efiri?
Сьогодні.
Так?
О дев'ятнадцятій сорок.
Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок. Обов'язково увімкніть, ви побачите багато цікавого про нового героя, і це буде Валентин Штефаньо. Залишайтеся з нами, не перемикайте.